Останнім часом лунає на фоні, я би так сказав, такої собі недієздатності, не недоговороздатності із Путіним і переговорів щодо цього питання, і включно із застосуванням ним по території України міжконтинентальних балістичних ракет. Європа так, знаєте, дещо стала активнішою. То в Ле Монд учора з'являлися публікації про те, що знову повертаються до обговорювання питання відправки європейських військ до України. То сьогодні парламентські асамблеї НАТО заявили, мовляв, закликали надати Україні ракети середньої дальності, про що говорив наш представник в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Ну от, що це таке? Це якийсь фарс, це якісь чергові марні надії, чи це щось більш серйозне? Спробуємо в найближчі півгодини розібратися із політологом Максимом Джигуном, котрий долучається до нашого ефіру. Максиме, добрий вечір вам.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Ну от давайте деталізувати, розбирати оці всі купи політичних заяв, тому що, знаєте, я прекрасно усвідомлюю, що від моменту п'ятого листопада виборів у Сполучених Штатах от почався просто такий сніжний ком з швидкістю світла розвиватися подій на міжнародно-політичній арені. Купа людей про щось намагається домовитися, купа людей, ще, ще більша кількість людей, скажімо так, включно от якби і нас з вами, намагаються розібратися в тому, про що хто хоче домовитися. І чергові оці, ну, зараз виглядає на те, що якось сміливіші заяви лунають, і не просто лунають, але й Україна отримує з одного боку дозволи на удари західним озброєнням по території Росії. Сьогодні з'явилася новина про те, що британці передали декілька десятків ракет Storm Shadow. Якось воно так наче стає сміливіше. Та чи правда це, от, от як ви сприймаєте, наприклад, те, що сьогодні каже Єгор Чернєв про рішення парламентської асамблеї НАТО щодо заклику надати Україні ракети середньої дальності? Це, це просто слова, чи вони можуть бути трансформовані в щось більше?
Ну, я би розпочав з того, що після п'ятого листопада ми дійсно ніби потрапили в машину часу, і події розвиваються набагато швидшими темпами, ніж можна було того очікувати. І причина тут проста – це прихід кандидата в президенти, який став, власне, вже президентом обраним, який дуже відрізняється від класичної політики, який є позасистемним, який взагалі усім своїм нутром демонструє відмінність від тих правил гри, які були написані багатьма десятками років іншими політиками, які є більш класичними представниками там і прихильниками міжнародної системи безпеки, якихось правил міжнародного права і подібних речей. Тому сьогодні ми спостерігаємо за ситуацією, коли країни Заходу, окрім Сполучених Штатів, намагаються пришвидшити завершення цієї війни, намагаються вберегтися в першу чергу самостійно. Всі розуміють, що за демократичної адміністрації Байдена можна було почуватися відносно в безпеці, можна було передбачати, що так, з проблемами, так, з затримками, але західна допомога буде надходити в Україну, шістдесят мільярдів будуть проголосовані, буде відчуття того, що Європа може почуватися вільнішою. Зараз цього відчуття немає. Зараз, навпаки, формується враження у лідерів Європейського Союзу і Європи континентальної в тому, що е, прихід Трампа, він може лише загострити і без того непросту ситуацію, а вона дійсно є дуже складною, тому що ми щодня з вами моніторимо е, карти і бачимо, що відбувається на сході і на півдні. Це дуже тривожні сигнали. І е, я думаю, що нині вся ця активність наших друзів іноземних, вона полягає в тому, що вони хочуть почуватися спокійніше і розуміти, що за кілька років віднині з автоматами в руках не будуть змушені зупиняти путінську орду. Тому
Ну, знаєте, в цьому, в цьому сенсі з'являється логічне питання, а де ж ви були вже три роки? Ну, якби, та, логічно.
так, абсолютно. І це, власне, те, до чого, мабуть, кожен українець закликав у можливий спосіб західних лідерів, чи то у вигляді діаспор, які виходили під парламенти країн, закінчуючи заявами лідерів України, задля того, аби цю, цю допомогу пришвидшити. І зараз фактично стоїть питання не того, щоб дати Україні зброю, якою вона зможе повернути <clears throat> кордони дев'яносто першого року і почуватися спокійною за своє майбутнє, скільки створити умови, за яких Путін не отримує більше, ніж він може отримати зараз. Та? Тобто спинити наступ, закрити цю територію східної, південної України, аби вона не створювала загроз для майбуття, скажімо, європейських країн. І це абсолютно практичні речі. От зараз ми почали бачити більш щиру і зацікавлену позицію європейських діячів. Від Макрона і Стармера, які обговорюють можливість введення контингенту, закінчуючи голосуванням парламентської асамблеї НАТО за там приєднання України раптове, за надання далекобійної зброї і подібних речей. Тобто зараз світ на порозі величезних змін, світ це відчуває, Європа це відчуває і хоче з одного боку вберегти себе, з іншого боку хоче домовитися із Трампом. Розуміє сьогодні і Макрон, і Стармер, і, я впевнений, Шольц. Я не впевнений, чи багато йому залишиться в політичному контексті е, життя, але тим не менше розуміють, що від того, якими будуть перші контакти з адміністрацією Трампа, від того, на яких позиціях вони зійдуться в контексті російсько-української війни, залежатимуть наступні чотири роки розвитку усіх цих країн разом взятих.
Слухайте, ну а от е, по Трампу він якось так е, зайняв очікувальну позицію. Від нього не лунає заяв, лише лунають заяви про Трампа, е, якісь публікації, якісь спроби м, там здогадатися, що ж буде як. От сьогодні чергова така публікація була, що, мовляв, ось ці всі дозволи і використання атакамсів по території Росії, все це має припинитися. Тут Україна має пришвидшитися використання атакамсів, допоки Трамп не е, зайшов на е, посаду. А, я, я розумію, що ви якби не в адмі... не в команді Дональда Трампа для того, щоб питати, от що він думає. Ну, але якщо так теоретично, а, чи є якісь сигнали, скажімо так, які дозволяють поміряти температуру по палаті а, його уявлень а, про те, куди він зараз рухається після обрання президентом? Однозначно, що в нього якісь зустрічі відбуваються. Тільки він зараз, навпаки, з дуже гучного Трампа перейшов дуже такого непублічного. Ну, мені так здається, Трамп.
Так і є. Справа в тому, що багато обіцянок було надано, і не лише щодо України. Та ми, звісно, хотіли б думати, що світ, він дуже україноцентричний, він крутиться навколо теми російсько-української війни і допомоги нам. На жаль, це не так.
Але це ж дуже інфантильно, правда? Так, от, ну, на, на правду, якщо так чесно казати, це так думати.
Звісно, звісно. Просто багато в кого таке відчуття, що Трамп єдине, чим зараз займається, це намагається намалювати план закінчення цієї війни і немає інших питань. Їх безліч насправді. Сьогодні заява пролунала там про підвищення мита на ввезення товарів з Канади, Мексики і Китаю. Це призвело там до історичного обвалу канадського долара і песо мексиканського. І це ті речі, які впливають на світову політику вже зараз, ще до того, як Трамп зайняв крісло у овальному кабінеті. Але що стосується України, тут ми бачимо, що оточення його, яке зараз ймовірно на політичний трек українського питання, це не завжди люди, які надто схвально ставляться до України і до того, аби закінчувати цю війну на наших умовах. Тобто оточення Трампа буде великою мірою визначати наратив е, і позицію Трампа по відношенню до владнання нашої війни. І це тривожний сигнал, це неприємний сигнал, але тим не менше в нас ще є час для того, аби змінити якийсь загальний вектор ось цієї його думки. Я відчуваю, що зараз і з боку України, і з боку Росії докладаються величезні зусилля задля того, аби зайти на оточення, аби призначати публічні, непублічні зустрічі з тими людьми, які вже в нього в команді, можливо, з членами сім'ї, які, до речі, впливають на нього набагато більше, ніж будь-які радники з нацбезпеки чи держсекретарі. І це перше президентство підтвердило. І це спроба зараз зав'язати якийсь контакт задля того, аби, якщо і не напряму впливати на його позицію, то принаймні закласти в його головні, голові, знаєте, зерня сумнівів з приводу тих ініціатив, які є станом на зараз. І для України насправді це важливіше зараз, ніж для Росії, тому що все, що ми чули, воно радше було на користь Москви, аніж Києва. І я думаю, що там нещодавний черговий вихід Джонсона, колишнього е, прем'єра Британії, з тим, що потрібно Україну посилити перед перемовинами. Я думаю, це крок на користь України, синхронізований з українською владою, який е, насправді є серйозним голосом на капітолійських пагорбах. І я думаю, що ці тижні вони насправді визначають багато що. Це розуміють росіяни, тому вони намагаються захопити якомога більше от фізично землі задля того, аби е, зробити ще більші ставки на ці перемовини. З іншого боку, бачимо дії адміністрації Байдена, спрямована на те, ну теж, правда, дивина. От ми не мали цієї далекобійної зброї, треба було дочекатися програшу у виборах, треба було дочекатися останніх місяців задля того, аби в поспіхах надавати ці атакамси і намагатися якось вирівняти ситуацію. Але тим не менше адміністрація Байдена це робить. Я думаю, що в найближчі тижні ми отримуватимемо шалені за мірками там цієї війни пакети допомоги задля того, аби отримати ту зброю, яка б навіть в разі приходу Трампа могла би нам якийсь запас міцності дарувати. Тобто зараз і Європа, і Україна, і Росія готуються до січня місяця. Вони хочуть підійти до цього періоду з позиції сильних, тому що є досвід сімнадцятого-двадцятого років, є відчуття, що може бути, якщо не сподобатися Трампу, і що потрібно зробити, аби знайти з ним спільні точки дотику. До речі, тут я би сказав, що одним із таких кроків, які Україна реалізувала задля того, аби знайти ось ці точки дотику з Трампом, це ось той же план перемоги. Його пункти про е, там корисні копалини українські чи про розміщення українського контингенту в Європі, ну це абсолютно пряма наводка на його адміністрацію і на його бажання виписувати менші чеки Україні, натомість е, заробляти на відносинах з іноземними державами. Чи спрацює, побачимо вже в січні місяці.
Добре, дивіться, тоді, якщо зараз аналізувати той стан справ, який у нас є, ми бачимо надзвичайно швидкі такі миттєві кроки е, з боку наших європейських партнерів, і то це, це дуже швидкі розмови, а не кроки, тому що ми не побачили якогось валу величезної допомоги, такого, який може очікується, от як ви кажете, від адміністрації американського президента. Ми не побачили все ж таки ухвалення рішення на користь того, що, мовляв, війська таки так до України, там французькі, британські чи литовські з чеськими та, поля... та польськими. Ми не бачимо, наприклад, ухвалення рішень такого, якого б ми давно прагнули, закриття неба, скажімо, над територією заходу України. Нема цього. Сьогодні в чергове шахедна небезпека, яка була, покривала Івано-Франківську і Тернопільську області, тобто цього немає. Не збивали. Рекордне використання шахедів, насправді, сто вісімдесят вісім штук, не було цього. Тобто, водночас в команді Трампа є проросійські люди, або принаймні люди з проросійськими поглядами, або якщо не проросійськими, то тими поглядами, які нам не імпонують українцям, які нам не передбачають чогось хорошого, скажімо так. В цей же час Росія справді тисне на фронті, вона досягає певних успіхів, не таких успіхів, які би хотіла Росія, вочевидь, і втрачає вона багато, і просувається повільно. Але все ж таки наша оборона, попри те, що не падає, не ламається, вона тріщить. От вона, направду, тріщить по багатьох швах. І в підсумку ми щось намагаємося зробити, вийти там на оточення Трампа, ще щось. А, а якщо говорити там про воєнно-політичний е, сенс дій України, окрім як виходити на оточення Трампа, що ще ми можемо от в цей період, чи за два місяці, чи, чи що ми могли би підготувати, е, щоб було запорукою, основою після двох місяців? Бо зараз водночас я чую думки, що, наприклад, а, ну все, Путін використав ось цю «Орешник», кедр, е, міжконтинентальну балістичну ракету, показав свою неадекватність, то це має переконати Трампа в тому, що ну він взагалі з ним нема про що домовлятися. І тут уже Україні можна розслабитися. Коротше кажучи, який наш має бути план дій, от на вашу думку, що в цьому політичному сенсі здобути собі більше балів? Тому що ось цієї всієї розкладки, про яку ви говорили, яку я підсумував щойно в запитанні, ну, ну взагалі геть нічого не сприяє нам, виглядає так.
Ну, перше, мабуть, і найважливіше, що ми маємо усвідомити, ну, я думаю, вже усвідомлюємо, це те, що ця війна навіть в разі якогось тимчасового припинення не зійде з наших, скажімо, проблем на найближчі роки. Тому наше завдання стратегічне – вибудувати таку систему відносин із партнерами і стати самими тими гравцями, які можуть забезпечувати себе усім необхідним для того, аби дати відсіч Росії, в незалежності від того, чи в Сполучених Штатах президент Трамп, Байден чи будь-хто інший, і так само в європейських країнах. Мені видається, що одним із таких кроків було спроба і спроби численні, які продовжуються досі, домовитися із приватними компаніями там Німеччини, Сполучених Штатів, скандинавських країн з приводу виробництва зброї на території України. Те, що зараз до нас заходять там шведи, заходять німецькі концерни, які земні, є демонстрацією того, що це підхід стратегічний. Та він не такий, що отрималися гроші і далі не знаємо, чим займатися. Це візія нашого майбутнього військового в тому числі. Це має бути пошук союзів за межами традиційних для нас партнерств, тобто не в Європі. Мені видається, тут гарною демонстрацією такого наміру української держави є е, анонс візиту українського міністра оборони до Південної Кореї, однієї з країн, яка є дуже Та одним із крутих виробників військового озброєння з величезними запасами, країна, яка живе за тим сценарієм, який пророкують Україні, на жаль, розподілу і контролю за лінією розмежування, тому нам там точно є чого повчитися.
Завтра, завтра там має стати.
Розмови про партнерство з тією ж Індією, країною, яка не зовсім, скажімо, відверта у своїй недружбі з Росією, але тим не менше демонструє певні сигнали готовності працювати із Україною, в тому числі активно працює із Заходом. Тобто всі ті кроки, які заплановані не на сьогодні і не на цей рік, вони є тим планом, який варто реалізувати, який, маємо відзначити, реалізується певною мірою. Тому тут є прогрес. Більше того, мабуть, не менш важливим є розвиток ось цих партнерств у вигляді безпекових угод із тридцятьма країнами, які є в Україні. Вони, безперечно, не відображають всіх наших прагнень і дуже часто не є обов'язковими до виконання в разі зміни там політичного керівництва, але тим не менше це є певним таким символічним, рамковим форматом взаємодії, який, на якому можна будувати щось глибше, щось серйозніше. Тобто це ті кроки, які мають бути. Ну і, звісно, не варто забувати про ключове – це людський ресурс. Навіть в умовах завершення цієї війни якоюсь заморозкою чи підписанням мирної угоди з якимись посередниками, наша ключова задача не зникнути як нація з карти світу. І тих людей, які зараз знаходяться за кордоном, потрібно усіма зусиллями і можливостями повертати сюди. Мається на увазі не насильницькі, звісно, але створенням таких переваг і демонстрації таких можливостей в себе в країні, яких ці люди не завжди можуть отримати в іноземних державах. Тому людський ресурс і кадровий ресурс – це, безперечно, ключове. Без цього неважливі жодні гармати і танки, тому що якщо немає людей, немає що захищати.